Дівчата, сьогодні наша тема динаміка в дизайні зачіски, в дизайні волосся. Як ви думаєте, давайте нам треба вияснити два слова – динаміка і статика. Власне, що це взагалі таке, щоб ми далі зрозуміли, як це працює в зачісках, як це можна виражати. Як ви думаєте, що таке динаміка? Я напишу. Ну. Чули? Не чули такого слова ніколи?
Мгм.
Чули, Боже. <laughs> Ну, динаміка – це простим одним словом, це означає рух.
Мгм.
Рух. Звісно, що ми будемо говорити про рух у волоссі, рух в зачісці, рух в стрижці, так? Ну, так і напишемо, що це є рух. А скажіть тоді, що таке статика? Ну, це очевидно, що це дві повні протилежності.
Навпаки, напевно.
І ми, коли говорили, власне, про форму зачіски, часто згадували, що в нас бувають зачіски монолітні, і я ще казала нерухомі, статичні.
Мгм.
То, власне, це означає нерухомий, нерухомість, монолітність. Так? Монолітність. Від слова моноліт фактично також нерухомий. Так? Це щось таке суцільне, об'ємне, ну, переважно, коли ми про зачіску говоримо, і, власне, що воно нерухоме.
Мгм.
Тепер давайте будемо думати, як динаміка впливає на зачіски, як вона їх може покращувати. Ну, які зачіски, на вашу думку, власне, можуть підпадати до поняття, що в них присутня динаміка, а які зачіски точно будуть підпадати сюди до статики?
Ну, до динаміки це, напевно, якісь локони,
Угу.
пряме волосся,
Пряме волосся вже не буде підпадати.
ну, розпущене. Ну, таке.
Нема різниці. Пряме розпущене волосся, де там рух? Ще раз також я хочу наголосити, що рух і ще таке поняття є згин.
Мгм.
Рух і згин у зачісках, вони якраз виражають динаміку.
Мгм.
А все, що є пряме розпущене волосся, це вже не динаміка, це статика.
Мгм.
Ось тому, от прикладом ми зразу можемо собі писати, що сюди, звісно, що належать локони до динаміки, хвилі. Також сюди буде належати плетіння, різноманітні фантазійні Скажімо, ребра, там, все, що ми там придумуємо, та петлі, я просто пишу деталі, фантазійні деталі.
Угу.
А сюди, до монолітності, звісно, що будуть належати які елементи ми знаємо. Ну, ми розуміємо, що, власне, пишемо довге, довге, пряме волосся. Це точно буде прикладом, так? Також, якщо ми сформували якусь зачіску, які елементи можуть відповідати чітко, власне, який пучок?
Пучок, валик. Знизу, ну, такий гладкий.
Ну, гладкий, давайте тоді відмітимо, що це гладкий. Гладкий. Ну, тому що ми ж знаємо, що пучок у нас може бути на основі локонів, хвилеподібних ліній, навіть того ж плетіння, це буде, звісно, що сюди підпадати.
Так.
А тут гладкий пучок, так, ще, які ми знаємо дуже багато таких елементів монолітних, нерухомих, класичних.
Угу.
Ви знаєте, що це бабета, це валики, це равлики, це все сюди.
А, ну так.
Бабета, валик, точніше валики, тому що їх різних може бути багато. Равлик. Ще є у нас такий елемент кок. Так. Оці всі елементи, вони виражають статику. Тобто, як ми бачимо тепер по аналогу, так, напишемо собі також сюди теж пучок. Але ми повинні розуміти, що пучок – це створені, власне, на основі всіх попередніх ліній. Отже, ми бачимо, що коли ми кажемо про статику, звісно, що, ну, скажімо так, довге пряме волосся там. Це просто розпущене, там нема начосу, там просто сама його структура, фактично, його вигляд, він нам каже про нерухомість, про такий спокій, про монолітність, це явний приклад. Коли ми створюємо зачіски, як ми бачимо, бабета, валик, равлик, кок – це всі елементи, які створюються на основі начосу. Так? І потім вони загладжуються, власне, в статичну, в нерухому, в монолітну форму об'ємної фігури, як ви розумієте, що у нас або форма кулі приблизно нагадується, або якогось куба, циліндра, конуса, тобто ті такі елементи, вони тут от такі фігури створюють геометричні. Тут ми розуміємо, що у нас у всіх цих динамічних елементах ну, якби присутній рух, присутній згин однозначно. Тобто у нас тут ми не знайдемо серед перелічених Елементів <clears throat> без згину, тому що якщо вони без згину, без цього, власне, руху, їх вже ми не називаємо динамічними. Розумієте? Розумієте. Тепер давайте подумаємо також про стрижки. Бо кожна форма стрижки, вона може бути або динамічною, або навпаки статичною.
Угу.
Подумаємо, ми вже з вами знаємо про всі стрижки, про їх форми, які тут підпадають все-таки під статику, а які під динаміку.
Каре це, напевно, статика.
Однозначно, класичне каре. Але я, власне, наголошую, що класичне.
Угу.
Класичне каре. Чому я кажу, наголошую, що класичне? Бо є, наприклад, градуйоване каре, каре на ніжці.
Ну так, воно вже.
Там вже йдуть переходи різноманітні, і це вже не статика.
Угу.
Це треба також врахувати.
Угу.
Ще серед таких, які ми знаємо, наші форми. Також може бути стрижка сюди належати паж.
Ага.
Вона є градуйованої форми, вона є там, якби, ну, теж має свої такі моменти по градуюванню, якби вже створює якийсь такий цікавий дизайн, але вона все-таки є такою спокійною, як ви бачите, правда?
Угу.
Вона, ну, сходиться в таку форму валика, типу, через те, що ми внутрішнім градуюванням стригли, овальну таку має контур. Та, тобто ми розуміємо, що тут, в принципі, стрижка паж досить навіть підпадає. Ось. Добре, давайте подумаємо, під динаміку що може підпасти?
Каскад.
Каскад, тому що у нас там великий перепад довжини. Каскад. Добре. Всі види асиметрії.
Ну так.
<coughs> Будь-яка асиметрія. Будь-яка асиметрія. Добре, ще. Ну, майже наші всі аврора, рапсодія.
Сесу.
Сесум, він такий більш такий вже виражений, та? Це є аврора. Рапсодія. Сесум. Та ж сама шапочка, вона ж така рухлива.
Угу.
Тобто, якщо ми бачимо от в стрижках, в зачісках, в стрижках ми бачимо з вами перепад довжини, ми бачимо такий, скажімо, об'ємну форму, створений об'єм, то звісно, що це буде динаміка.
Угу.
Тобто, як ми розуміємо, динаміка впливає на, скажімо, таку більшу ефектність зачісок. Ну, от які зачіски, на ваш погляд, привертають швидше увагу, динамічні чи статичні?
Динамічні.
Динамічні, вони швидше привернуть. Ми не кажемо, що статичні – це негарні зачіски, чи негарні форми, чи вони не мають права на існування, але ми розуміємо, що привертають найбільшу увагу це зачіски, Стрижки, де присутня динаміка.
Угу.
І також <clears throat> хочу наголосити, що динаміка і статика також може бути виражена чим? І, власне, допомагає виразити динаміку і статику що ще? Який елемент у формі зачіски? Колір.
Ага.
Колір. Ми всі прекрасно розуміємо, що колір впливає, і різні види, скажімо, навіть фарбування, от вони можуть додати динаміки або статики. Як ви думаєте, який варіант фарбування може, ну от колір, та, фон того фарбування, як він може виразити статику? Чим ми можемо це допомогти підкреслити статичну, от, наприклад, довге розпущене волосся, на якому, ну, воно може бути по-різному. Між іншим, от зараз уважно подумайте, навіть якщо зачіска статична, якщо додати певний варіант фарбування, вона може стати динамічною за допомогою кольору.
Угу. Якісь відтінки рожевого або червоного, щось ніби такого.
Дивіться, то не то, що просто яскравий. Я маю на увазі, що тут, власне, якщо ви хочете зробити статичну зачіску трохи динамічною, ви можете створити, наприклад, якісь прядки. Тобто мається на увазі якісь переливи.
Ага.
Навіть не те, що прядки, переливи, навіть елементарний перехід від темнішого до світлішого, або якісь пасма, там світліші там, на два тони від основного, наприклад, фону.
Угу.
Вони додадуть руху в самій формі.
Угу.
І вони зразу у цю статичну форму, будь-яку стрижку, будь-яку от пряме розпушене волосся і будь-яку ту зачіску гладку, все рівно вони її зроблять цікавішою і все-таки додадуть трішечки динаміки. Тобто це не те, що вона зразу стане такою формою, але колір дуже впливає. Тобто якщо ми от робимо з вами зачіску на волосі однотонну, тобто що є прикладом класичної статики в кольорі?
Ну так.
Це однотонний варіант.
Угу.
Чистий там шоколад, ну, тобто чиста брюнетка, чиста шатенка, чиста руда, тобто однотонний фон. Та? Навіть та ж блондинка. Хоча блондинка завжди вона така привертає увагу і вона додає чіткості, але тут не про це. Тут, якщо в нас є один тон, та, от я і так і напишу, що однотонне фарбування, то це все буде зразу виражати статику. Якщо в нас появилися тут якісь пасма, якісь переливи, якісь переходи, це однозначно зразу розбавляє і додає такій статичній зачісці все-таки трішки тої динаміки, тої ізюминки.
Угу.
Розумієте? Ну, от уявіть собі бабету, так? І коли вона просто на одному фоні зроблена, а коли там є вже якісь переходи, якісь пасма, воно зовсім інакше цікавіше виглядає, правда?
Угу.
А тут, знову ж таки, динаміка, вона буде, сама її лінія, сама її форма, вона буде, звісно, що дивитися красиво на будь-якому фоні. Ну, за винятком ми знаємо, що ці всі зігнуті лінії, всі, скажімо, Хвилі, локони, плетіння, вони на темному фоні трішки губляться, але знову ж таки, завдяки чіткому згину, який ми будемо виконувати, вони також будуть, ну, помітними, так?
Угу.
Але тут також динаміки всьому цьому варіанту, якщо ми ще підсилимо фарбуванням, та, тобто переходами, світлими, темними нюансами і так далі, якимись кольоровими нюансами, зрозуміло, що це нам створить ще більшу динаміку. Правда?
Угу.
Правда. Які напишемо, значить, фарбування з переходами. Так напишемо. Фарбування з переходами. Які ще у вас є запитання до тої теми, наприклад, так? Чи ви хочете ще щось, щоб я вам пояснила? Чи все зрозуміло?
Все зрозуміло.
Тобто, власне, коли ми говоримо про стрижки, ви зрозуміли, все, що містить перехід, перепад волосся, перепад довжини, там, де все спокійно, все рівномірно, то звісно, що тут ми бачимо статику, так?
Так.
Ну і то саме кольорами. Ну, динаміку, відповідно, ще також хочу наголосити, можна також підсилити і яскравими кольорами, не тільки там переходами, ну тут багато всього, тут сама лінія за себе каже, але так, якщо в нас ще буде присутні тут якісь такі цікаві, яскраві варіанти з переходами, це також буде дуже-дуже динамічно, скажімо так. І, власне, що ще раз наголошую, навіть от коли темний фон, і кажу, зробіть мені там, будь ласка, контур біля обличчя світліший. Це, власне, йде про те, що ми додаємо трішки тої динаміки, тої такої ізюминки, що ніби вона не хоче змінювати там багато, там освітлювати всю масу, але щось світліше, щось цікавіше чи щось кольоровіше додати, так?
Угу.
Зробити якийсь перехід, це завжди виглядає цікавіше і краще, ніж просто один рівний тон на сьогодні, навіть якщо говорити про сьогоднішні тенденції. І що хочу наголосити, що вам на домашнє, власне, дуже би було корисно просто самим для себе собі загуглити статичні зачіски, динамічні зачіски, кольори, і ви передивитеся собі, як кольори впливають, які зачіски, от, власне, вони відносять там прикладами до статичних монолітних і до динамічних.
Угу.
Переконатися в тому, в правильності нашого мислення по цій темі і, відповідно, ну, поспостерігати для себе, щоб ви вміли це все між собою відрізняти. Якщо нема запитань, можемо завершити. Ви собі це гарно нотуйте.